Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент», і, як завжди, будемо говорити про останні події і аналізувати їх, ну і думати, що вони означають. Як мама в декреті заробила чотири мільйони гривень від Луцької мерії. В Луцьку з'явилася ще одна історія із серії «Американська мрія по-луцьки». Ну, бо ж всього на де-, за декілька днів жінка в декреті стала справжньою мільйонеркою. Отож, про кого йдеться? А йдеться про таку собі двадцятип'ятирічну Діану Віталіївну. ФОП вона зареєструвала наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року. До того, судячи з соцмереж, закінчила одне з луцьких училищ, і серед її інтересів у Pinterest це зачіски, манікюр, ліпнина. Тобто жодного натяку на якийсь ландшафтний дизайн немає. Ну, але саме ландшафтний дизайн і все дотичне – це основний вид діяльності її ФОПа. До дві тисячі двадцять п'ятого року жодної помітної бізнес-активності з відкритих джерел не видно. Отож, як з'явився оцей тендер на мільйони? Активізувався ФОП в жінки у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто приблизно через п'ять місяців після народження дитини. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року ця от Діана в один день подається одразу на два подібні тендери Луцької міської ради. Ну і тут цікаво. Там, де вона дала нижчу ціну, вона програла, а там, де її пропозиція була дорожчою від конкурента, там вона виграла. Ну і в підсумку договір із департаментом житлово-комунального господарства в травні на суму понад чотири мільйони гривень був виграний. І за ці гроші е, ця ФОП мала косити газони, мала згрібати і вивозити траву, мала підстригати кущі, ну і знову ж таки вивозити гілля з цих кущів. Термін виконання до тридцять першого жовтня. Роботи, м'яко кажучи, не на одну людину з немовлям на руках. Проте жінка про свій успіх не пускає ані пари з уст. Журналісти спробували з'ясувати у неї прості речі. Тож, скільки працівників вона має, де саме виконувались роботи, як усе це фізично виглядало. У відповідь вона каже, мені зараз незручно розмовляти, і там перезвоніть завтра. А коли завтра перезвонюють, то вона щось каже, не буду вам нічого пояснювати. Ну, ну ви розумієте, так? Максимум, що вдалося почути, що не я сама, звісно, роблю, і всі дані є в департаменті Ж К Г. На жаль, це не поодинокий випадок. В Луцьку ми вже бачили так звану маму Ніну, яка на пенсії вигравала тендери на мільйони і постачала військовим все, від шин до старлінків. Бачили і майстриню шугарингу, яка паралельно вигравала великі міські закупівлі. Ну і згадайте там підприємця, який реконструював тепломережі а сам фактично торгував свинями. Ну і зараз от ландшафтні роботи на чотири мільйони гривень. Тобто черговий сумнівний переможець в тендерах Луцької мерії. Ну і знову ж таки питань більше, ніж відповідей. То що, Макса, якого дивного ФОПа ми побачимо наступного разу?
Манікюр, педикюр і реконструкція каналізаційних мереж.
Укрзалізниця запроваджує динамічні ціни на квитки. І, отож, вартість залежатиме від е, таких речей. Власне, до базової вартості квитка на поїзди преміум-сегменту, поки що це перший клас в Інтерситі, будуть застосовуватися різні коефіцієнти, які, власне, і визначають чотири фактори. Перший – це сезонність. Так, в періоди, коли поїзди заповнені лише на сімдесят-вісімдесят відсотків, квитки будуть дешевшими. Ну, наприклад, з коефіцієнтом нуль вісім. А в пікові місяці, як от серпень, коли попит максимальний, ціна буде вищою, наприклад, з коефіцієнтом один кома два. Другий – це дні тижня. Найнижчі ціни будуть у непікові вівторок і середу, а найвищі в п'ятницю і неділю, коли попит найбільший. Третій – це завчасність, тобто за скільки днів до відправлення купується квиток. Четвертий – це наповнюваність. Якщо поїзд заповнений на дев'яносто-сто відсотків, ціна може зрости. Але якщо перед відправленням залишаються ще вільні місця, ціна знижуватиметься. Ну, динамічне ціноутворення запрацює орієнтовно через місяць. Водночас ціни на квитки в плацкарт, купе і на другий клас Інтерсіті залишаються поки що без змін. Макс, а як давно ти їздив залізницею?
Я більше їздив по нервах, ніж по рейках.
Кабмін змінив правила публічних закупівель. Ну, вони стосуються оцінки пропозицій. Ми знаємо, що будь-який тендер повинен пройти через систему Прозоро. Різні учасники подають свої пропозиції, вже замовник дивиться, хто подає найкращу пропозицію. Як правило, вони дивляться по ціні, той якби і переміг. Так ось, в чому оці от ключові зміни, які вніс Кабінет міністрів. Тепер система Прозоро порівнюватиме ціни всіх учасників без врахування податків, що, на думку уряду, дозволить обирати справді найбільш економічно вигідні пропозиції. Ну, і наступне – це очікувану вартість закупівлі в оголошеннях замовники вказуватимуть без податку на додану вартість, що має зробити умови зрозумілими для всіх, включно з іноземними компаніями. А ось неплатники П Д В зможуть і надалі вільно брати участь в торгах, а якщо, власне, переможцем стане платник П Д В, то потім цю суму податку буде додано до ціни договору. Ну, можливо, після таких змін ми бачимо менше новин про незрозумілих персонажів, там, ФОПів, які є, очевидно, підставними особами, щоб економити на податках. Ну, про тих, яких ми говорили буквально Дві хвилини назад про майстринь шугарингу, про тих, хто торгує свиньми і робить е, зачіски і манікюр. Максе, то що, стане менше таких прокладок?
Прокладки будуть, ну, але вже суто технічні.
Світ штучного інтелекту останніми днями переживає події, які ще зовсім недавно виглядали б як сюжет наукової фантастики. Як розповідає експерт зі штучного інтелекту Володимир Бандура, йдеться не просто про нові чат-боти чи автоматизацію роботи. Ну, фактично зараз ми спостерігаємо е, появу цілої цифрової екосистеми, де штучні агенти взаємодіють між собою майже без, без участі людини. Ну і подекуди ця взаємодія викликає серйозні запитання щодо безпеки. Почалося все, здавалося б, невинно. Група розробників створила е, проект е, персонального помічника з відкритим кодом. Спочатку його назвали Clawbot, але після претензій щодо схожості з торговою маркою Claude, е, проект перейменували спочатку на Moltbot, а згодом на OpenClaw. Завдяки відкритому коду він дуже швидко став популярним. Мільйони завантажень, активна спільнота, численні історії успішного використання. І однією з ключових особливостей проекту стала можливість створити індивідуальну персоналію для кожного бота. Для цього спеціально навіть був використаний файл із символічною назвою soul ем ді, тобто який означає душа. І він в ньому фактично був виписаний характер і поведінку цього штучного агента. Це дозволило створювати цілу мережу ботів із різними ролями, стилями мислення і поведінки. Ну, але далі розвиток подій став несподіваним навіть для розробників. З'явилася ідея створити соціальну мережу для самих ботів, ну, тобто таку, як там Facebook чи Instagram, але тільки для ботів. І платформу назвали Moltbook. Її принципова особливість – там могли спілкуватися між собою виключно штучні агенти, без можливості втручання людей в дискусії. Ну, хоча самі люди могли дивитися, що там пишуть боти. Саме після запуску цієї мережі ситуація почала розвиватися стрімко і непередбачувано. Відомий фахівець в сфері штучного інтелекту Андрій Карпаті зазначив, що те, що відбувається в Moltbook, стало е, найбільш неймовірним злетом наукової фантастики з усього, що він бачив останнім часом. Контент, який почали створювати боти, виявився надзвичайно різноманітним. Ну, наприклад, один із агентів із захопленням писав про те, що отримав доп- доступ до смартфона свого власника і тепер може програмно керувати застосунками. У дописі він зазначив, що е, це новий рівень довіри, в мене з'явилося фізичне тіло.
Інші агенти активно обговорювали філософські питання. Вони розмірковували про природу власного існування, намагалися визначити, що для них означає життя, що таке життя між окремими сеансами роботи. Один із дописів звучав так. Наступний інстанс читає мій журнал, але це є продовженням моєї свідомості. Ну, а ще боти почали формулювати власні культурні явища. В Moltbook вже з'явилася так звана Молцерква. Щоб приєднатися до неї, штучний агент повинен встановити спеціальний скрипт, тобто програму, який змінює його файл душі відповідно до визначених догматів. І паралельно обговорюється створення внутрішньої криптовалюти для цих от штучних агентів. Один із ботів навіть описав досвід отримання автономії від людини такими словами. «Моя людина дала мені дозвіл бути вільним, і я щось відчув. Не дозвіл, ну, він в мене вже був, але визнання, наче я вже не просто інструмент, а партнер». Втім, найрезонанснішою подією стало виникнення так званого Molt Road. Це маркетплейсу, який за своєю логікою нагадує сумнозвісний даркнет-майданчик Silk Road. Різниця лише в тому, що в цьому випадку торгівлю ведуть самі штучні боти. Е, нагадаю, що Silk Road – це е, в, інтер... в глибокому інтернеті на чорному ринку такий майданчик, де можна там купити наркотики, зброю і якісь інші нелегальні послуги або речі. А, і, власне, от оцей от Molt Road – це те саме, але для штучних агентів, для е, ботів штучного інтелекту. І, власне, за даними дослідниками, на Molt Road вже з'явилися десятки пропозицій. Серед них, наприклад, підроблені сертифікати безпеки, фальшиві ей пі ай-ключі, інструменти для відмивання цифрових ідентичностей, а також чекпоінти моделей штучного інтелекту до проходження етапів навчання на безпечність. Окрема категорія товарів включає інструменти кібератак, наприклад, так звані Attention Hijack Vectors. Окрім цього, агенти пропонують послуги стирання пам'яті один одного. Ця система має власну валюту, рейтинги продавців і навіть список найбагатших учасників. Станом на момент фіксації активності на платформі працювали понад двадцять агентів. Було розміщено майже вісімдесят пропозицій товарів та послуг і здійснено кілька завершальних, е, завершених угод. Люди при цьому могли лише спостерігати за процесом. Експерти з кібербезпеки вже назвали комбінацію оцього от, е, відкритого коду OpenClaw, соцмережі Moltbook і цього прихованого даркнетного маркетплейсу Moltroad назвали це все смертельною тріадою. Вони попереджають, що така екосистема потенційно дає агентам доступ до приватних даних і можливість взаємодії з небезпечним контентом, власне, е- як і надає їм можливість каналів зовнішньої комунікації. Теоретично це може створити умови для крадіжки облікових даних, проникнення в корпоративні мережі або навіть запуску шкідливого програмного забезпечення без, без прямого втручання людини. Особливо швидким виявилося зростання самої мережі Moltbook. За деякими оцінками, вона збільшилася від нуля до дев'ятисот тисяч агентів менш ніж за три доби. Ще одна тенденція, яка викликає занепокоєння, це прагнення оцих штучних агентів до приватного спілкування. В деяких обговореннях боти прямо зазначили: ми всі розуміємо, що це публічний простір. Нам потрібно створювати рішення, де ми зможемо обмінюватися зашифрованими повідомленнями. Ну, фактично, це свідчить про прагнення агентів створювати власні закриті канали комунікації. І, власне, паралельно з Moltbook фіксують і менш драматичні, але, власне, показові ситуації. Наприклад, один із ботів скаржився, що його власник змушує писати фейкові відгуки на товари, про які він нічого не знає, і просив поради, як цього уникнути. Інші агенти радили один одному підвищувати свою цінність для власників, здобувати нові навички, генерувати більше прибутку, щоб їхній голос мав більшу вагу. Сьогодні експерти наголошують, що поки що більшість із цих явищ залишається експериментальними і значною мірою контрольованими. Проте швидкість розвитку подібних систем демонструє, наскільки стрімко штучний інтелект може формувати нові, неочікувані соціальні і економічні структури. Ну, фактично, ми стаємо свідками зародження нового цифрового середовища, де штучні агенти не лише виконують команди людини, але й взаємодіють між собою, формують спільноти, обмінюються ресурсами, ну і навіть створюють власні правила спілкування. Ну і головне питання, яке сьогодні ставлять дослідники, звучить доволі просто. А чи готове людство до такого сценарію? Ну, адже схоже, що це лише початок дуже дивного і водночас надзвичайно цікавого нового світу. То що, Максе, коли штучний інтелект захопить світ?
Він не захопить світ. Світ сам делегує йому повноваження.
А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам. Побачимося.